Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про книжку від Лесі Українки, яка називається «Вавілонський полон». Тож, це невелика за обсягом робота, але в форматі такої більш віршованого тексту. І це розповідається історія єврейського народу, який перебуває в полоні в Вавилоні, під Вавилоном, і починається з того, що люди ведуть якесь своє побутове життя, але кожного разу вони показують, що ось там їх близькі, показують на стіни Вавилону. Так, і е, це народ, який він поневолений, але він має служити своєму, своєму кривднику, своєму е, е, тим, хто поневолив їх, тим, хто е, підігнав їх під своє, під свій контроль. Так, і, звісно, ми можемо будувати певні паралелі, паралелі між Московщиною та Україною, коли люди, які, які були за національністю українцями, русинами, були змушені або і за власним бажанням переходили і служили на користь Російської імперії тоді, Московщини. І це могли бути дуже інтелектуальні, дуже освічені люди. Тут мені згадується приклад, на жаль, це, це постать Феофана Прокоповича, який служив Петру Першому і який запропонував йому використовувати ось це слово «Русь», який, через якого потім ми бачимо створення Російської імперії і ось це викрадання, підміна, підміна історичних понять і те, що що надалі призвело до такого каскаду неправильного тлумачення історії і історичних, історичного фактажу. Так? Це історія, яка, де люди спілкуються з таким собі Єлизаром. Він є співець, і на початку люди є дуже вороже налаштовані на нього, тому що звинувачують його в тому, що він нібито прославляє ворога, але він навпаки доводить свою невинність і показує, показує, як народ помиляється, які процеси відбуваються, що, що зміняє людський гнів на те, що люди розуміють і навпаки від, віднімають від себе ті, те каміння, яким планували закидати Єлизара ще зовсім, зовсім перед цим. І в своїй промові Єлизар доводить, що вам, нам не варто зневірюватися, що Бог на нашому боці, що ми ще не знищені, і навпаки дає ось цю надію людям, що ще ніщо, нічого не втрачено, попри те, що ми в неволі, ми можемо вивільнитися і стати вільними. І це, це така, мені здається, історія, яка дуже сучасна про сьогодні. Так, у нас були в минулому приклади, коли е, українці е, е, підтримували життєдайність е, того, хто нас поневолював. Але, е, але всі ці люди, вони не, е, вони не за те, щоби... І навіть такі люди є і, і, і зараз, але це не значить, що це призводить нас, це полонить, і ми втрачаємо волю, волю до життя, волю до бажання бути незалежними, свобідними. Вони, це, це твір, який говорить нам, що є надія, що завжди є надія, що навіть якщо ми зараз слабкі, ми можемо все ж таки мати шанс стати вільними, стати незалежними і звільнитися. Чи це не яскравий, прекрасний приклад того, ем, того, що можемо робити ми. І тут важливо також розуміння єдності, так? Ми говоримо, що коли ми мінімалізуємо або зовсім приберемо тих людей, які в сучасному світі розмовляють російською, попри те, що бачать всі ті страшні моменти, які приносить російський, руський мір, який він отруйний, так? Коли навіть якщо людина далека від військової справи, через свої донати, через бажання не спілкуватись російською мовою, через свою, через свої вибори підтримувати українськомовний контент, вони ослаблюють ось ці, ось ці ланцюги, які, які стримують людину від, від оцієї неволі. Бо неволя, в першу чергу, вона в наших головах, вона в наших душах. І, і ось ці маленькі, можливо, на перший погляд, ем, речі, які зовсім не дотичні до загальної картинки і, можливо, вважаються чимсь неважливим, несерйозним. Якщо людина, яка ще вчора казала, яка різниця, сьогодні рефлексує про себе, яка зробила те зусилля, яке вивчила свою історію свого роду і дізналася, що так російською мовою вона розмовляє зовсім віднедавна, а її прабабусі, прадідусі говорили, говорили мовою, мовою землі українською, і вона і вона бачить через, можливо, через історії, трагедії власного роду, чому так сталося. Вона рефлексує і вона приймає свідомий вибір на, на користь української мови. Вона приймає свідомий вибір не звинувачувати, не бути токсичним в соцмережах, а робити щось на підтримку, на єднання, на, і, в, і не забувати про ось цю надію, надію, яка прослідковується в творі «Вавілонський полон», так, яку нам дає Леся Українка через сто років, більш ніж сто років.
перед тим. Тому я вас закликаю читати українською, вивчати українську літературу, вона є дуже глибокою, мало, на жаль, недос-, не, ем, недостатньо вивченою в школі, тому у нас є ось цей інструмент, наше життя, коли ми можемо взяти книжку і прочитати її вже в більш свідомому віці, ем, відкрити її для себе і, звісно, переосмислити вже ем, себе в більш зрілому віці і, звісно, мати вже більш критичне ставлення до твору і сформувати власну думку, а не так, як ми в школі читали ем, твори через призму літературних критиків або, ем, або візію викладача, так, дуже часто, на жаль. Ось, тому, якщо у вас, ви читали цей твір, будь ласка, поділіться вашим враженням. І також закликаю вас ставити вподобайки, підтримувати канал підпискою і до нових зустрічей.